Дякуємо братам, які поділилися словом, також благословили нашого диякона. Хай Бог благословить всіх, і диякона, і наших братів, всюди, де вони будуть. Також ми будемо молитися за особисті питання, за особисті проблеми, може. Хочеться нагадати сьогодні День Незалежності, і вже сьогодні вітання були. Я теж всіх вітаю, але хочу сказати, що ну, не знаю, як, як так склалося, але склалося, що е, якщо того року була тільки всеукраїнська молитва за Україну, то цього року вже всесвітня молитва за Україну. Може, ви чули, не чули, кидали, е, я кидав е, публікації. Е, І думаю, що сьогодні такий, такий, такий час, що ми справді, якщо люди підняли, піднімають руки за кордоном уже за Україну, наші брати, наші сестри, які там за кордоном, які боліють за Україну, за це питання, правда, яке не так швидко поспіш-, поспішає проходити, але ми віримо, правда? Ми очікуємо, ми ждемо. І як сьогодні дуже гарне це слово плач Єремії сказано три двадцять один, що наше, що ми не погинули. Ми стоїмо. Ми стоїмо чи ні? Ніхто нас не розбомбився. І не розбомбить, я вірю. І милість продовжується Божа. Милість Божа продовжується. Скажіть амінь.
Амінь.
І це чудо, що ми справді не три дні, не, не два дні, не один день, не, не, не рік і не два роки, а вже скільки ми стоїмо. І Бог милує, коли ми не до кінця оцінюємо всього. Але Бог, ну, табором, як в дев'яностому псалмі сказано, табором стає. Там. Тому ми будемо вірити, що Бог допоможе нам далі. Ми будемо молитися за Україну. Сьогодні, може, є така, таке передавалось, що в шостій годині рівно всі стануть. Хто там стане, бо ми не розуміємо, що цілий день є цілий день. А в шостій годині, ну, якби оголошено по київському часу, що буде в Україні, а по інших то буде там, ну, кого як, в Польщі, може, п'ята година, там, по Америці інша година, але по київському часу в шостій годині. І якщо е, хтось буде бачити шоста година, або буде не, помоліться за цей час. Я не знаю, скільки вже, скільки вам Бог на, на серце покладе. Але, ну, згадайте, ми в одній молитві зв'яжемося. Ми не будемо збирати сьогодні. Е, думаю, не будемо затруднювати це, але, ну, ми не домовлялися. Але я думаю, що кожен на своєму місці, кожен в своєму родині, може в своїй сім'ї, в колі свого дому відкрийте псалом якийсь двадцять другий, чи прочитайте і помоліться за Україну. І віримо, що Бог поможе. Може, якісь є особисті питання, будь ласка, заявіть, ми помолимося.